В Ізраїлі щось відбувається, країна повністю під обстрілами, повідомляють про 5 тисяч ракет і снарядів, які були випущені по території Ізраїлю. Це ось той випадок, коли ніяке ППО не врятує, якщо у ворога є надзвичайно багато ракет. І розпочалась нібито наземна операція проти цієї країни. Вже є відео з підбитими суперновими танками, з боями на території деяких міст. Все, що можна зібрати в інтернеті, відео, фото, телеграм шапці профілю. Шок. Люди не хочуть жити мирно і не вміють. Мудрість полягає в тому, щоб максимально відмежуватись від оцих процесів. І щоб твої люди не були втягнуті ось в оце все. Але то мудрість. Телеграм шапці профілю.